Вітаю на уроці математики. Сьогодні закріплюємо таблицю множення числа два, обчислюємо значення виразів на дві дії та розв'язуємо задачі. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, урок скоріше починаємо. Давай усно порахуємо. Кожного разу став відео на паузу, обчислюй, а потім перевіряй. Тож, вісімдесят два відняти п'ять додати два буде сімдесят дев'ять. п'ятдесят плюс один і плюс дев'ять буде шістдесят. дев'яносто вісім відняти шістдесят п'ять – тридцять три. До двадцяти шести додати вісім і відняти дев'ять буде двадцять п'ять. А зараз актуалізація опорних знань. Заміни додавання множенням. два помножити на п'ять. два помножити на чотири. два помножити на три. А тепер навпаки. Добуток чисел заміни додаванням. два додати два. два додати два, додати два, додати два, додати два, додати два і додати два. А зараз назви та запиши всі двоцифрові числа, які мають сім десятків. Що це за числа? сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. У зошиті напиши число, класна робота і запиши всі ці двоцифрові числа, в яких є сім десятків. Скільки монет зображено на малюнку? Порахуй. Так, шість монет. Скільки це гривень? Якщо кожна монета дві гривні і дві гривні повторюються шість разів, що ми можемо зробити? два помножити на шість. Скільки всього гривень? дванадцять гривень на малюнку.
Розв'яжи задачу. На пошиття однієї сукні витрачають два метри тканини. Скільки метрів тканини потрібно для пошиття п'яти таких суконь? Постав відео на паузу, поміркуй, обчисли і запиши. Отже, давай поміркуємо. На одну сукню нам потрібно два метри, а в нас п'ять суконь. Тобто нам треба два метри взяти п'ять разів. Отже, в зошиті записуєш задача номер і розв'язуєш два помножити на п'ять дорівнює десять метрів тканини потрібно. А зараз трохи відпочинь. Заплющ очі, уяви себе десь в цікавому, гарному місті, посміхнись, вдихни декілька разів, повільно видихни, ще раз посміхнись і будемо працювати далі. Усне завдання – порахуй, скільки кругів на малюнку. Можна порахувати по черзі один, два, три, чотири, але ми вже знаємо таблицю множення числа два. Тож, давай поміркуємо. По два круга у шести овалах. Тобто двійка повторюється шість разів. два помножити на шість – дванадцять. дванадцять жовтих кругів. По два круга у двох рядах чотирикутника. Тож два повторюється два рази. два помножити на два – чотири рожевих круга. дванадцять додати чотири – всього маємо шістнадцять кругів. А зараз розв'яжемо задачку на дві дії. Умова задачі. У класі на трьох підвіконнях стоїть по два вазони, а на четвертому – три вазони. Скільки всього вазонів стоїть на чотирьох підвіконнях? Постав відео на паузу, ще раз прочитай умову задачі, поміркуй і запиши її в зошиті. Тож, в нас є два вазони на кожному з трьох підвіконнях. Тобто два вазони повторюються три рази. А на четвертому всього три вазони. Тож першою дією нам треба дізнатися, скільки всього вазонів на трьох підвіконнях, а потім скласти разом з вазонами з четвертого підвіконня.
В зошиті записуємо задача, номер. Першою дією вирішуємо, скільки в нас вазонів на трьох підвіконнях. два помножити на три – шість вазонів. Другою дією дізнаємося, скільки ж всього вазонів в класі. шість додати три – дев'ять вазонів. Тож всього дев'ять вазонів. Письмова робота в друкованому зошиті. Треба порівняти вирази на знаходження добутку з виразами на додавання. Спочатку обчисли, потім порівнюй. Пам'ятаєш, що порівняти треба поставити знак більше, менше або дорівнює. Тож постав відео на паузу, виконай це завдання, а потім перевір. два помножити на чотири – вісім, два додати два додати два – шість, вісім більше за шість. два помножити на два – чотири, два додати два – теж чотири. Тож ставимо знак дорівнює. два помножити на сім – чотирнадцять. Двійка, яку додаємо вісім раз, дорівнює шістнадцять. Тож чотирнадцять менше за шістнадцять. два помножити на п'ять – десять. два додати два, додати два, додати два – вісім. десять більше за вісім. Продовжуємо працювати в друкованому зошиті. Сторінка сорок два, номер три. Треба записати числа, скориставшись таблицею множення. Перші три вирази ми бачимо, що це вирази на знаходження добутку, і в нас загубився перший множник. Якщо ми уважно подивимося в таблицю множення, ми побачимо, що загубили число два. Інші три вирази загубився другий множник. А ось тут уважно користуємося таблицею множення числа два. два помножити на другий множник дорівнює вісім. Четвірка. два помножити на другий множник дорівнює шість. Трійка. І два помножити на другий множник дорівнює чотири, це двійка. Ми знайшли перші множники і всі другі множники. Самостійна робота в друкованому зошиті номер чотири.
Обчисли вирази. В зошиті запиши вирази номер, запиши вирази, обчисли їх, поставивши відео на паузу. А коли вже обчислиш, перевір, чи правильно ти обчислив. Отже, шістдесят два додати дев'ятнадцять мінус тридцять один буде п'ятдесят. дев'яносто мінус тридцять чотири і мінус шість теж п'ятдесят. сто відняти шістдесят сім додати п'ять буде тридцять вісім. А сто відняти суму чисел шістдесят сім і п'ять буде двадцять вісім. Вдома треба опрацювати номер п'ятсот сорок дев'ять, п'ятсот п'ятдесят на сторінці дев'яносто два. Дякую за увагу. До зустрічі!